Вітаю! Всім привіт. Я пол детрінг. Сьогодні покажу, як налаштувати фугу дверей. Маємо таку проблему. Уявімо шафу з двома дверима, де фуга вже не така, як мала би бути. Зазвичай вони паралельні, рівні зверху, але зараз висять криво. Ось так це може виглядати. Саме з цим я нещодавно зіткнувся у будинку для відпочинку, тобто дверцята шафи були погано вирівняні. Вони трохи нахилились до центру. Через це фуга виглядала неохайно. Зверху не було рівно з корпусом, і тут я не міг інакше. Треба було налаштувати ці дверцята і це може зробити кожен. Налаштувати таку завісу справді дуже просто. У цьому випадку ми використаємо завісу SENSIS. і покажу, де крутити, щоб все вийшло правильно і ми отримали ідеальне з'єднання. Налаштування завжди однакові. Тому не дивуйтесь, якщо завіса виглядає інакше ніж та що я зараз показую. Я приніс невелику добірку різних завіс сенсіс, тобто маємо одну для товстих дверей, для тонких кольору, чорний обсидіан. Поверхня різна, є завіса з широким кутом відкривання 165 градусів, але й тут налаштування майже ідентичне стандартній завісі. Це для звичайного накладання. Бачите, все виглядає рівно. І там є два маленькі гвинти, які ми зараз покрутимо, і я покажу, що саме відбувається. Це теж звичайна завіса сенсіс, але тут бачимо інше зміщення. І Для цього у нас є три різні версії, а саме є для повного накладання дверця. Є напівнакладні та внутрішні двері. Тому зміщення може відрізнятися. Але, і як вже сказано, налаштування завжди однакове. щоб дістатися до регулювальних гвинтів. спочатку знімаю заглушку часто її взагалі не встановлюють, тобто вже виглядає як встановлене, але до гвинтів легко дістатися. У передній частині завіси є гвинт, і якщо я його кручу, що відбувається? Тоді дверцята рухаються зліва направо, я зроблю це ще раз. Тоді видно, як змінюється фуга з боку. Це я можу налаштувати тут. Звісно, я можу зробити це з усіма завісами. Тобто, якщо фуга не паралельна, зникає вгорі, чи треба регулювати я кручу цей гвинт лише на верхніх завісах. Потім є другий гвинт, який знаходиться в задній частині завіси. Що станеться, якщо його покрутити? Я можу показати, якщо глянути звідси. Це фуга між корпусом і дверцятами. Коли кручу гвинт, фуга між дверцятами та корпусом змінюється. І ми можемо ідеально налаштувати це, щоб отримати паралельну фугу між корпусом і дверцятами. На завісі це вже два гвинти, які я можу регулювати. Ще можна змінити висоту дверцят, але це робиться на пластині. У цьому випадку маємо двочастинну монтажну планку. Це означає, що тут у нас є гвинт, це не ті два кріпильні гвинти, а окремий гвинт. А що станеться, якщо я його поверну? Тоді двері рухатимуться вгору та вниз, і для цього не треба відкручувати кріпильні гвинти. Тобто досить крутити лише цей гвинт, щоб двері рухалися вгору чи вниз. Але це треба робити на кожній монтажній планці, щоб уникнути перекосу Також запрошую вас відвідати наші сторінки в соціальних мережах: Instagram, Facebook і TikTok. Дякую за вашу увагу. Слідкуйте за нами і до побачення. До наступної зустрічі.